Сьогодні, відвідуючи лікарню по чергових процедурах, спостерігав на отаку картину. По території лікарні, не озираючись, мчав молодий юнак, як вітер, навпростець, не оминаючи малих й великих перешкод, сігал, як Стівен Олень. Правильно, русский. За мить з-за рогу у його керунку вийшли два воєнних. Пішки. Я їх впізнав, таких я впізнаю. Звичайна провірка документів. Ніхто нікого не ганяв. Ніхто ні за ким не гасав, бо в Т Ц К, аби ви знали, здорових вже нема. Якщо не вірите, заставте зняти їх футболки і штані і показати вам усі невийняті уламки і шрапнелі, бляха, в тілі. Це ветерани. А атлет вже скрився з зору аж за другим корпусом лікарні. Їй бо я думав грішним ділом, що в його родини щось недобре. Так бігають лише у фантастичних фільмах або на Олімпійських іграх, де друге місце – це останнє. Я, як і цей атлет, теж тренувався, готуючи себе ще до війни, аби напередку якийсь шмаркач тридцятилітній не думав, що з старим робити в разі чого. Ні-ні-ні-ні, це я ответственний, вони мені як мої діти. Андрій, Андрійко, Руслан, Андрюха і ще один Андрій, він уже взрослий, йому сорок п'ять. Назавжди. А висновок такий. В Україні повільно йде так нікчемно, наче навмисно поставлена програма мобілізації, що в тилу лишилися лише спринтери, і вони продовжують качатися.